На Херсонщині розпочався сезон кавунів. Попри війну, складні погодні умови, брак робочих рук, місцеві фермери вирощують баштани на звільнених територіях і вже зібрали понад 500 тонн. Як це відбувається у сюжеті Єлизавети Кротик.
Ось кавун вже готовий до збирання, йде процес завантаження в автомобілі, і він поїде по Україні.
Фермер Дмитро Ільяш цього року вперше спробував вирощувати на своїх полях баштанні культури. Рік видався непростий. На врожайність вплинула погода, а ще через війну у господарстві бракує робочих рук.
В першу чергу це люди. Люди, дуже багато треба людей, от, їх не вистачає за 20 років, навіть от там, хто каже, за 30 років, то такої холодної весни не було ще. От, а в цьому році ми спробували, і там у нас завжди якось так складнощі за складнощами, і от в цьому році ще й дуже погані погодні умови. Ну, то холод, то приморозки, то вітри, воно тут накривалось, розкривалося, ну, дуже важко.
Позначається на роботі і безпекова ситуація. Ферма розташована неподалік лінії фронту. Часто тут літають ворожі дрони. До Великої війни Дмитро з родиною жив і працював на Херсонщині. Після окупації були змушені виїхати, аби зберегти життя.
Вже активно прийшли і почали, так сказати, вимагати. Сказали, що будуть денаціоналізувати, чи як чи націоналізувати, відбирати, ну, там, техніку. Все, що не було, там, якби, не було переоформлено на них, вони казали, що вони будуть. І щоб цього не бачити, то я виїхав.
Одразу після деокупації фермер повернувся і поступово відновив роботу. Нині перші зібрані кавуни відправляє по всій Україні.
Місцевий ринок, приїжджають невеликі автомобілі, вантажаться. І також наш кавун продається по Херсону, по Миколаєву. А зараз вантажиться і поїде вже десь на Західну Україну, на Центральну Україну. Спробують наших херсонських кавунів.
Баштан зайняв 5 гектарів, на ньому 6 сортів, від ранніх до пізніх. Дмитро планує отримати понад 200 тонн врожаю.
На цей кавун вже покупців більше, ніж на той. Вони вже хочуть темненького, бо тим ринок дуже насичений. Він має рожеву м'якоть, а це яскраво червону. Сорт Марісто.
Цьогоріч херсонський кавун продають по 11 гривень за кілограм. Порівняно з минулим роком ціна нижча, каже фермер. Кожен вирощений ним екземпляр отримує особливу наліпку якості.
Ось як маркетинговий хід, моя дружина зробила таку наліпку, таку етикетку, щоб нас бачили, нас чули. Ось такі херсонські кавуни, справжні херсонські кавуни ростуть тут на Херсонщині, ми їх вирощуємо.
І будемо реалізовувати, будемо старатися, щоб вся Україна спробувала херсонських кавунів.
Більше ніж 500 тонн кавунів уже зібрали місцеві аграрії. Завершити сезон планують у кінці вересня, щоб попри обстріли, заміновані поля та примхи погоди, баштані з Херсонщини були на українських прилавках. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.